Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для раків на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимо, що чекає раків, які будуть для них поради. У квітні раки будуть володарями свого життя. Імператор – людина дуже владна, яка, можливо, навіть інколи продавлює там, де не треба продавлювати. Спитаємо, в якій сфері життя будуть такі тенденції у раків. Це буде, швидше за все, сфера або роботи, або якихось нових починань. Загалом ця карта – це карта хороших новин. Ось тріумфальний вінець і лавровий вінець на самому е, пажі, який тут на коні їде. Тобто, загалом у раків намічаються якісь, ну, серйозні перемоги в житті. Швидше за все, у сфері роботи або якихось, ну, бізнесових речей. Тобто, в принципі, квітень для раків обіцяє бути дуже непоганим. Спитаємо, які будуть поради для раків у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. А поради будуть, от якраз дуже гармонійно випала карта Королева чаш, така дама м'яка, інтуїтивна, дуже така ніжна за своєю натурою, емоційна, тобто повна протилежність цього такого імператора, який, по суті, монарх, який авторитарний, інколи навіть занадто впертий. Тобто порада буде відкрити свою м'яку, м'який свій аспект особистості. Не, не завжди потрібно продавлювати як імператор, щоб досягти отакого от хорошого результату. Спитаємо ще, які будуть поради для раків, можливо, будуть якісь події у квітні. Також у раків може бути е, ситуація, коли внаслідок того, що от була поведінка такого от прям агресивного продавлювання, що я хочу вчинити так і ніяк інакше. Е, може бути відчуття якогось опору від оточення, можливо, не все так буде складатися, як хочуть, вони от прямо зразу, так? І буде таке певне якесь відчуття, бажання, от повністю ось побудований із чаш, такий як візерунок життя, да? Він повністю цілий, повністю красиво побудований, а людина від нього хоче піти, повертається спиною і хоче піти. Тобто, можливо, буде відчуття, прямо от бажання, ну, якщо не виходить, по-моєму, по карті імператора, то я просто краще от все покину. Це зовсім не конструктивне почуття. Ця карта говорить якраз про те, що, можливо, варто переоцінити і не йти на пролом, а просто попробувати інший підхід, тому що у вас усе побудований дуже хороший фундамент. І спитаємо загалом, як ознаменується квітень для раків у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ознаменується він якимось душевними потрясіннями. І як указують карти попередні, і швидше за все це буде пов'язано саме з тим, не з якимось там от подіями, що якісь люди розіб'ють вам серце, ні. Швидше за все, вам буде просто неприємно, що не виходить от прям так, як ви хочете, от так прям, як ви надіялися зразу, що от прям от раз і так зразу не вийшло. Але разом з тим, ось по цій карті у вас все повинно вийти. Тобто більше має значення те, як ви оцінюєте ситуацію, да, і це вам принесе негативні емоції, ніж об'єктивно, що у вас дійсно щось погане. Нічого поганого карти не кажуть. Навпаки, вони кажуть, що треба бути трохи м'якшим, і тоді от оці от гострі мечі неприємних думок про себе ж самого, вони не будуть так ранити ваше серце. Проявляйте м'які податливі риси королеви чаш, і, в принципі, квітень для вас закінчиться ось так переможно, як ось для цього тріумфатора на коні.